Союз Ірини та Дмитра схвалили небагато. Воно і було зрозуміло чому. Іра на 12 років старша за чоловіка. У неї вже є дитина від першого шлюбу, вона успішна кар'єристка і досягла всього у своєму житті. Дмитро поки що на початку цього шляху працює в пекарні, грошей не так уже й багато, квартири немає, машини теж. Батьки Іри добре прийняли нареченого, але ось батьки Діми не зовсім. Навіщо тобі така у віці? З роками це буде впадати у вічі. Ти ж молодий хлопець, то знайди собі дівчину за віком, обурювалася мама Діми. Ні, я люблю тільки Іру. Вона не така, як усі. Вона зовсім інша. Подруги Іри теж розійшлися на два табори. Він же Альфонс. У самого ні гроша за спиною, а твоїм бізнесом буде користуватися. Тим більше ти вже маєш свою квартиру і машину свою. Навіщо тобі такий шмаркач? Знайди собі нормального мужика. Навіть краще, якщо буде трохи старшого віку, говорили подруги. А все-таки добре, що ви разом. Він від тебе вчиться мудрості, а ти з ним стаєш молодшою, підтримувала її близька подруга. Спочатку Діму трохи бентежило, що більшість проблем у сім'ї вирішує дружина. Все-таки вона мала досвід від першого шлюбу, але Діма відчував себе ущемлено. Він висловлював свою думку, Іра уважно вислуховувала і все одно робила по-своєму. Але потім Діма зрозумів, що дружина і справді має рацію, і спокійно передав їй право вирішувати усе в сім'ї. З дитиною він швидко порозумівся, вони грали в комп'ютер, каталися на велосипеді, ходили в парк. Їм було весело. Іру часто дратувало те, що Діма був неохайний. То шкарпетки розкидає, то посуд за собою не помиє. Але вона не робила йому зауважень. Інакше це виглядало б, як доросла тітка робить зауваження маленькому хлопчику. Тому сама все прибирала за ним. Минали роки, Дімі було вже 40, і йому дуже йшла сивина на скронях. Іра, щоб підтримувати свій вигляд, ходила на масажі проти старіння, до спа-салонів, до косметолога і часто була у перукарні. Син уже закінчував університет. І раптом Діма заявив: «Іра, я хочу дитину. Я розумію, що тепер це неможливо, але давай візьмемо із дитячого будинку. Дуже тебе прошу».
Ну немає, ну ні. Коли він піде у перший клас, Іра виглядатиме як бабуся, а коли закінчить школу, то зовсім буде старенькою. Це буде дуже безглуздо. Так пара й розпалася. Син поїхав продовжувати навчання за кордон, а Іра залишилася сама. Вона перестала стежити за своїм зовнішнім виглядом, вона навіть на роботу виходила через силу. Подруги казали: «От, ми так і знали. Вік вам би точно рано чи пізно завадив». Через спільних знайомих Іра дізналася, що Діма одружився і що скоро у них буде дитина. Але минув рік, як Діма зателефонував і запропонував зустрітись у кафе. «Я все зрозумів. Я люблю тільки тебе. І піти від моєї дорогої дружини було величезною помилкою. Я маю доньку, я її дуже люблю, але й без тебе не можу». Іра та Діма вирішили знову бути разом. Так, спочатку їй було важко бачити його маленьку доньку, а вона шкодувала, що не змогла б народити сама. Але вони пройшли випробування часом, і вони знову разом.